Склад числа сім. Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім – це один та шість. Сім – це два та п'ять. Сім – це три та чотири. Сім – це чотири та три. Сім – це п'ять та два. Сім – це шість та один. Давайте повторимо ще раз. шість плюс один дорівнює сім. п'ять плюс два дорівнює сім. чотири плюс три дорівнює сім. три плюс чотири дорівнює сім. два плюс п'ять дорівнює сім. один плюс шість дорівнює сім.